Всім привіт! Ми з України. Так, обіцяв, що відео вийде, як я накрив теплицю. Сьогодні накрив і показую, як я накрив клійонкою, плівкою. Ось так я накрив. Шнурки стискають плівку. Можна як відкривати догори, так і закривати. Ось така тепличка. Роблю тепличку перший раз. Трошки мама допомагала. І ось так ми накрили тепличку. Зараз покажу вздовж, як воно буде виглядало. Ось так воно накрито. Можна собі відкрити, посипати і закрити назад. Плівку я купляв по 20 гривень метр. Подвійна. Ось така клубніка вже в мене є. Вже є цвіт. Та закриваємо і показуємо далі. Ви підписуйтесь на канал, якщо канал цікавий. Ставте лайки і коментуйте. Буду знімати більше, більше відео для вас. Кому цікаво. Ось такі кущики клубніки. Сьогодні накрив. Подивимося за тиждень, як воно буде. Ось такими шнурками. Знизу є шуруп. Шнур кріпиться до шурупа. Ось така клубніка. Я садив ту клубніку там того року. Осені. Ось так вона виглядає здалека. Ряд має 17 метрів довжини. Які теплички ви ставите, пишемо комент. Я думаю, як на перший раз, це буде добре. Ось такі квіточки вже є. Планую накривати теж. Ще маю два ряди клубніки? Ні, три є. Ще є Альба, Азія і Амі. Ось такі квіточки вже є на клубніці. Оце є Альба, яку я садив перед Паскою. Там далі є Амі і Азія. Теж планую накривати. Я буду накривати. Куплю дуги. Все покажу у відео.
Не забудьте підписатись на канал, поставити лайка гарного. І далі відео буде. Ось так воно виглядає. Я думаю, що буде добре. Пишемо комент. А так я підливаю полуницю нашатирним спиртом і водою. 3 столових ложки спирту 10% на 10 літрів води. І ось фляжки, зробив корку дирки. І ось фляжки я так поливаю. Повне відео, як я робив, є в Ютубі. Всім мирного неба. Всім до зустрічі.